Кременчук, двадцять сьоме липня, швидкі новини. Верховна Рада України продовжила в країні воєнний стан та мобілізацію до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Повітряні сили підтвердили застосування вчора Росією чотирьох кинджалів. Є ушкодження. Президент Зеленський провів ставку Верховного головнокомандувача. Обговорили наступ, оборону та П П О. Також президент особисто привітав з днем народження липневих іменинників, генералів Залужного та Сирського. Верховна Рада в першому читанні проголосувала за закон про відновлення є-декларування. Офіс президента заблокував виїзд за кордон народним депутатам і чиновникам. Парламент України відправив у відставку міністра культури Ткаченка. Суд наклав арешт на майно, гроші та банківські рахунки колишнього Одеського обласного військового комісара Борисова. Сьогодні під час Помісного собору Православна церква України затвердила перехід на новоюліанський календар з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Правоохоронці затримали військового комісара Рівненської області. Є відео його знущань над підлеглими. Українську фехтувальницю Харлан дискваліфікували за те, що вона відмовилась стиснути руку росіянці. Наша федерація готує протест. У Полтаві хірург та психолог військового госпіталю продавали липові довідки ухилянтам від мобілізації. У Полтаві демонтували пам'ятники Миколі Ватутіну та Олександру Пушкіну. Більше новин на наших каналах в YouTube, Instagram, Facebook та Telegram. І пам'ятаймо, підписка і лайк.